Добрий вечір, друзі! На зв'язку Деніс Дружній. Що ж, купив я для вас сьогодні 7 Days і Sprite. Ну, Sprite наступна реакція. 7 Days зі смаком ванілі. То ми пробували тоді шоколад і ваніль, потім була вишня і ваніль, походу, потім полуниця і ваніль. Коротше, сьогодні просто ваніль. Тому такі справи. Зараз прочитаємо, поїхали, коротше, до заставки. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на круасан з начинкою з ванільним смаком. Ком, ком. Зараз почитаємо коментарі. Трошки бачу, перше ви лишили. Значить, реакції у вас залетіли сьогодні на вечір. Ну добре. Дивіться, я хотів ще сьогодні зняти, п'ята реакція би вийшла по рахунку на Мілку. Мілка МММ Макс Чокочелі, типа з M&M's, бачите? Але ні, бо думав, 5 реакцій, ну це закруто, знаєте, за сьогодні. Я вже не витримую 5 зняти, тому я може 5 знімлю на 10 грудня, знаєте, познімаю цю лишу на грудень, на 10 грудня, і ще може пару ще куплю продуктів, може вийти, що 10 грудня буде 5 реакцій. Не знаю, якщо вийде. Якщо ні, то ні. Тому такі справи, давайте читати коментарі. У мене тут є ще чай трошки недопитий. Попробуємо зараз чай ваніллю. Так, все, читаємо ваші коментарі під обома роликами. Двома, так. Давайте. В мене я, коротше, опублікував за попередні дні, були шорти, лишилися, я опублікував і на каналі їх не видно. Вони опубліковані, але на каналі їх не видно через те, що велика кількість відосів і YouTube не хоче показувати. Ну, ви зрозуміли. Три коментарі. Ну, давайте читаємо. Маргарита Ріта. Добре, до речі, YouTube зробив оці такі юзери, бачите? Тобто, чого він це зробив? Ну, я не знаю, юзер нікнейм, та що вже не видно ваших імен, а просто як емейл, розумієте? Якось так. Коротше, Маргарита Рита пише: "Добре, що банку знайшов, дякую". Це Олександр Ткачук, та? Треба тако нажимати. Олександр Ткачук, класна реакція, круасанчиків захотів. Молодець. Це хто? У нас, напевно, цей Рома Василенко. Я коли тебе дивлюсь, завжди їм, бо на голодний шлунок дивитися не можу. Ха-ха, розумію, розумію. Тому приєднуйся до мого чаєпиття булочкою. Теж бери щось собі поїсти і дивися мою реакцію. Молодець. Це хто? Віталій? Віталій Дяченко. Заставка нагадала мені нума нумає. Нума нума нумає. Кік фонтауші радо 7 days. Кік фело, фело китає. Хей. Та. Добре, тут є більше, ніж три коментарі, чотири. А як ми не назвемо. Ага, ясно. Ну і давайте почитаємо ще Тут ви теж деякі лишили, 4 коментарі читаємо. Значить, знову Рома Василенко, так? Правильно, бо то тупо, що він зробив цей юзернейм, бо ліпше було би так, як було. Ну, бачите, ці тупі оновлення, що з ними зробиш. Сумую за злюкою, заварюкою. Ну, не хвилюйся, вона буде на наступних вихідних, якраз 10 грудня, думаю, буде. Так що не сумуй. Знову Олександр Ткачук. Я спочатку не зрозумів, що за шоколад з молоком. Ну тепер зрозумів. Маргарита Ріта, багато не їж цукерок, бо зуби тобі точно раді не будуть. Дякую за пораду. Закрий лайки, бо знову їх немає. Я вже в кінці дня закрию вже, чи завтра вже подивимося. Дякую за пораду з зубами, треба берегти зуби, це головне. Добре, все, їмо з вами 7 days, 7 днів. Так, знаєте, 7 днів що? 7 днів тобі життя лишилося, та? Ну ні, це типа що на тиждень, та. Ці круасани на тиждень. Щоб 7 днів у тиждень, значить на 7 днів на 7 тижнів, чи що, щось типа такого, та. Я так зрозумів, добре. Відкриваємо. О, на YouTube шорт не лишаю, нема переглядів, поїхали їсти. Ну, можна поставити 9 балів. Ваніль не саме найліпше, тому 9 балів. Тепер з чаєм. А з чаєм можна і 10 поставити, смачніше. Без чая. Без чая 9, тепер з чаєм. З чаєм булочка тає, тому 10. Хай буде 10. Добре, без чая 9, з чаєм 10. На цьому все. Така була реакція недовга. Поїли смачно. Оцінку я дав. Будемо прощатися.
Круасан з начинкою з ванільним смаком. Коротше, пишіть, що на яку ви реакцію хочете, щоб я теж прореагував. Прореагуємо. З вами був Деніс Френдлі. Пішов знімати на спрайт. Я навіть знаю, що спрайт з огірочком. З огірком було. Ну це просто оригінальний спрайт. Коротше кажучи, всім пока. Бувайте, друзі. Поїли супер, поїли смачно. Все. Класна реакція, всім пока. Бувайте.